Brit Marling не стала сидіти вдома тільки через те, що її не запрошують зніматися у фільмах, які їй подобаються. Відкинувши зайві емоції, вона взяла і написала сценарій фільму «Схід». Ну і, звісно, не відмовила собі в можливості зіграти одну із головних ролей. Режисером картини виступив Зал Батманглінч. У наш час дуже мало жінок намагаються написати щось путнє. Здебільшого за сценарії беруться чоловіки, а мені здається, публіка вже втомилася від стрілянини в кадрі. Потрібне щось нове. Людей цікавить жіночий погляд. Стрічка розповідає про групу екологічних терористів «Схід», яка намагається боротися з аморальними корпораціями. Окрім Марлінг, яка зіграла шпигуна, у стрічці також знялися Alexander Skarsgard і Ellen Page. Парочка зіграла членів того самого угруповання «Схід». Я шість років поспіль граю вампіра в реальній крові, тому мені було цікаво взятися за щось нове. Мені потрібна була роль лідера анархістів для саморозвитку. Незалежне кіно має свій шарм, хоч тут завжди обмаль часу і грошей, якщо порівнювати із блокбастерами. Тут усе залежить від нас, від нашої професійності. Ти відчуваєш потік людської енергії, і це дуже цікаво. Як анархісти «Схід» знущаються з босів великих компаній, українські глядачі побачать наприкінці липня.